Що таке радянські часи були в принципі замкнута казка. Крім того, що це замкнута казка, вона, я не скажу легендою, чи якимось вияв що таке радянські часи були в принципі Виставка, проект називається «Світ Олексія Фіщенка». І він створив світ, в якому він модифікував реальність. Він її переосмислював і модифікував. Брав звичайних там докерів, доярок, він їх модифікував, він їх надихав другим значенням, другою сутністю. Він давав їм сутність. І він жив в цьому світі. Ось і все. Тому казати, я був частиною цього світу і теж жив в цьому світі, і теж розумів, що іншого світу нема. Це було специфічне середовище, в якому люди обирали свій шлях. У світі в нього були свої правила, і він в цих правилах жив і разом з іншими людьми, з всесвітом. Тобто людина, яка створює свій світ, він потім починає модифікувати оточуючий світ. Розумієте? Тобто, коли кажуть, що якщо б мені дозволили, я б зробив, то нічого людина не зробить. Якщо людина хоче реалізуватися, вона все-таки реалізується в той чи інший спосіб.
Дуже вам дякую.